З Новим роком, дівчата! Сьогодні мені випала картинка з привітанням, там, де було у формі записано 20 плюс 25 до квадрату дорівнює 2025. І воно справді так, я перевірила. Я хочу побажати всім основне миру, перемоги нашої України, здоров'я і фінансового благополуччя. Я пропоную з 1 січня напрацювати собі на подарунок самій собі на наступний новий рік. Я це буду викладати в формі шортсів. Це я буду робити для самодисципліни, тому що коли в мене немає звітності, результату немає. Як це працює? Це я знайшла на одному британському сайті отаку цікаву систему. Дивіться, у році є 365 днів. І от, наприклад, беремо перше, друге, третє, четверте, п'яте, не по кількості днів у місяці, а порядковий день у році. Тобто, коли в нас 31 січня, наступний у нас день йде 32 число року. Суть відкладати кошти у зручній вам кількості. Я буду починати з 1 гривні. Тобто 1 січня я відкладаю 1 гривню. 2 січня я відкладаю 2 гривні. 31 січня я відкладаю 31 гривню. 31 лютого, це буде 32-й день року, я відкладаю 32 гривні. Тобто ви зрозуміли, так? Наприклад, якийсь там 360-й день року, це потрібно відкласти 360 гривень. Можна це зробити номіналом 10 копійок, 20 копійок, тобто для того, щоб зручніше це все рахувати. І в кінці оцих наших відкладань має вийти 60 з лишнім тисяч гривень. Я хочу спробувати. Я починала кілька років, але без звітності я просто так пускала на самотік, і в мене ця гра глохла. Ось. Так що давайте, хто зі мною, спробуємо. Тобто, ще раз, починаємо сьогодні, так як перший день січня, з 1 гривні. І як я працювала в якомусь році, що робила, буде накладно, наприклад, такі місяці, як листопад і січень, по таких великих сумах. То вже можна сьогодні зробити собі НЗ і додати, наприклад, потайки, там 50 зайвих гривень, там 100 зайвих гривень, допомагати з оцими відрахуваннями у листопаді, грудні 2025 року. І цікаво, от, чи я зможу витримати оце все, щоб отримати суму 60 тисяч гривень. Оця фінансова дисципліна допоможе зробити самі собі подарунок. Давайте спробуємо. Є дуже багато цікавих таких математичних ігор, фінансових ігор. Я дивилася на різних сайтах американських, британських, вони дуже цікаві. Ну, оцей він працює, тому що я сама його проводила. Ну, я десь здавалася в червні, в липні місяці, я просто здавалася. Отак. А це мені от нагадало привітання з цієї математичної операції. Хто зі мною? Я буду викладати сама для себе в формі шортсів. До речі, починати можна з будь-якого дня. Ну і тоді автоматично буде завершення, там, наприклад, там 10 січня, 20 січня. Але це дисциплінує, ну, якось так. Так що всім вдалого фінансового року і все, щоб вийшло, щоб завжди хватало в нас щось. Чому я для себе почала це? Тому що я постійно про всіх думаю, а про себе, як правило, я забуваю. І от я хочу собі на подарунок ось таку суму, а там далі буде видно, куди я її подіну. Дякую за увагу, всім хорошого дня. Маленьке уточнення. Коли можна фактичними коштами, в копійками гратися, оце все, чи там купюрами, але я буду робити для своєї зручності в онлайн, тому що готівки часто не бракує, я собі заведу окремий депозит, назву його «Гра» і буду щодня туди відкладати по цій же системі. Або можна почати з готівки, а потім, коли сума збереться, перейти в онлайн-банкінг. Кому як зручно. В кого готівка, хто працює з готівкою, звісно, зручніше з готівкою.